Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму котлети з гарбузом, запечені в духовці. Нам знадобиться п'ятсот грам фаршу, двісті п'ятдесят грам гарбуза, одна середня цибулина, або як у мене дві маленькі, одне яйце, десять-п'ятнадцять грам вершкового масла, пару зубчиків часнику, сіль та перець за смаком. Нарізаю цибулю та обсмажую її на суміші рослинної олії та вершкового масла. Натираю гарбуз на дрібній терці. До натертого гарбуза додаю яйце, посмажену цибулю, сіль, перець та подрібнений часник. Додаю фарш та перемішую. Вологими руками формую котлети. Відправляю котлети в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин.